Вправа тисяча двадцять дев'ять. Знайди значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Перший вираз. Бачимо, тут у нас є дія в дужках, додавання. Її треба виконати в першу чергу, а потім виконаємо вже наступну дію. Ну що ж, будемо знаходити тоді першу дію додавання в дужках. Записуємо перша дія. Отже, пишемо мінус п'ять цілих сімнадцять сотих додати мінус сім цілих дев'яносто дві сотих. І це дорівнює. Обидва доданки в нас від'ємні, то ми записуємо, що сума у нас буде дорівнювати мінус. Модуль від мінус п'ять цілих сімнадцять сотих це буде п'ять цілих сімнадцять сотих додати. Модуль від мінус сім цілих дев'яносто дві сотих це буде сім цілих дев'яносто дві сотих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати в стовпчик. Записуємо п'ять цілих сімнадцять сотих додати сім цілих дев'яносто дві сотих. Додаємо. Отже, сім плюс два це буде дев'ять, один плюс дев'ять це буде десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять плюс сім це дванадцять, плюс один це тринадцять. Ставимо на місце кому, то тоді записуємо, що сума у нас буде дорівнювати, ставимо знак мінус тринадцять цілих дев'ять сотих. Є? Гаразд. Ну а тепер результат цієї суми потрібно додати до мінус шість цілих двадцять сім сотих. Записуємо друга дія. Тобто пишемо мінус тринадцять цілих дев'ять сотих. Потрібно додати мінус шість цілих двадцять сім сотих. І це дорівнює. Ну що ж, обидва доданки у нас від'ємні, то записуємо, що сума у нас буде дорівнювати мінус, а в дужках тоді залишиться тринадцять цілих дев'ять сотих. Це буде модуль мінус тринадцять цілих дев'ять сотих. Додати. Модуль від мінус шість цілих двадцять сім сотих це буде шість цілих двадцять сім сотих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде дорівнювати мінус тринадцять цілих і шість цілих це буде дев'ятнадцять цілих. Так? дев'ять сотих і двадцять сім сотих це буде тридцять шість сотих. Отже, сума в нас буде мінус дев'ятнадцять цілих тридцять шість сотих. Ну, записуємо, що значення нашого виразу дорівнює мінус дев'ятнадцять цілих тридцять шість сотих. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Мінус п'ять цілих тринадцять сотих додати. Ну і потрібно знайти різницю в дужках. Суму в дужках. Давайте знаходити в першу чергу суму в дужках. Записуємо перша дія мінус сто дев'ять цілих шість десятих додати. В дужках записуємо мінус тринадцять цілих дев'ятнадцять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, обидва доданки в нас від'ємні. То записуємо, що сума у нас дорівнює мінус. А в дужках тоді буде модуль мінус сто дев'ять цілих шість десятих, це буде сто дев'ять цілих шість десятих. Додати. Модуль від мінус тринадцять цілих дев'ятнадцять сотих, це буде тринадцять цілих дев'ятнадцять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, зараз давайте будемо додавати. Записуємо тоді, що сто дев'ять цілих шість десятих, сто дев'ять цілих шість десятих додати тринадцять цілих дев'ятнадцять сотих. Додаємо. В кінці у нас буде дев'ять, шість плюс один це сім, три плюс дев'ять це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, нуль плюс один плюс один це два. Тут у нас буде один, ставимо на місце кому, то записуємо, що сума у нас дорівнює мінус, ставимо і дописуємо сто двадцять дві цілі сімдесят дев'ять сотих. Є. Ну що ж, зараз тоді мінус п'ять цілих тринадцять сотих потрібно додати результат цієї суми. Записуємо друга дія, тобто мінус п'ять цілих тринадцять сотих додати. Сума, що в нас вийшла в дужках, це мінус сто двадцять дві цілі сімдесят дев'ять сотих. І це дорівнює. Обидва доданки у нас від'ємні, то сума буде дорівнювати мінус. Модуль мінус п'ять цілих тринадцять сотих це буде п'ять цілих тринадцять сотих. Додати. Модуль мінус сто двадцять дві цілі сто сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять сотих це буде сто двадцять дві цілі сімдесят дев'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте знаходити суму. Записуємо п'ять цілих тринадцять сотих. п'ять цілих тринадцять сотих.
Додати сто двадцять дві цілих сімдесят дев'ять сотих. Додаємо. три плюс дев'ять це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс сім це вісім, плюс один це дев'ять, п'ять плюс два це сім, тут буде два, тут буде один, ставимо на місце кому, то записуємо, що сума у нас тоді дорівнює мінус сто двадцять сім цілих дев'яносто дві сотих. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що значення нашого виразу дорівнює мінус сто двадцять сім цілих дев'яносто дві соті. Ну що ж, ось таке завдання на додавання від'ємних чисел. На цьому вправу завершено.